Хотіла захистити свій банківський рахунок, натомість шахрай псевдобанкір ошукав 60-річну чернігівку на 73 тисячі гривень, повідомляють в поліції Чернігівщини. Потерпіла розповіла, що їй зателефонував невідомий чоловік та представився працівником банку. Незнайомець повідомив, що потрібно захистити банківський рахунок від протиправних дій, а для цього потрібно заблокувати банківську картку на деякий час. Псевдобанкір пояснив, що на телефон потерпілої будуть надходити смс-повідомлення з кодами. Отримані цифрові комбінації жінка повинна продиктувати співрозмовнику. Також він попросив назвати останні чотири цифри номеру банківської картки. Заявниця виконала всі вимоги незнайомця та невдовзі виявила зникнення 73 тисяч гривень зі свого банківського рахунку. Зрозумівши, що її ошукали, потерпіла звернулася по допомогу до поліції. Йдеться в повідомленні правоохоронців. Поліцейські закликають мешканців Чернігівщини не передавати стороннім особам жодних відомостей про свої банківські картки. Не виконуйте вказівок невідомих осіб. По телефону нікому не розповідайте відомостей про свої банківські картки. Якщо висувають умову, що для виконання певних дій потрібно повідомити пін-код вашої картки або одноразовий пароль з смс-повідомлення, негайно завершуйте розмову. Це шахрай.